Привіт! Сьогодні кожен громадянин України прагне наблизити нашу перемогу. І йдеться не лише про військовий фронт, хоча він, звісно, і найважливіший. Величезну роль у нашій боротьбі, у підтримці військових та цивільного населення відіграють волонтери. У цьому відео ми поговоримо про те, як волонтерам зберігати свою ефективність, вберегти себе від емоційного вигорання та залишатися в ресурсі. Важливо вчасно помітити найперші ознаки вигорання. Твій настрій швидко і кардинально змінюється декілька разів протягом дня, а мотивація волонтерства помітно знизилась. Ти більше не відчуваєш минулого захвату. Натомість ти відчуваєш байдужість до того, що робиш, або втрачаєш відчуття цінності діяльності особисто для тебе. Тобі здається, що твоя робота або робота організації в цілому абсолютно неефективна, або те, що ви допомагаєте, недостатньо. Тебе легко роздратувати, ти уникаєш контактів із представниками вашої волонтерської команди. Ти відчуваєш дискомфорт на фізичному рівні, часто не здужаєш, страждаєш від головного болю тощо. Як убезпечити себе від таких негативних ефектів? Налаштуйся на марафон, а не спринт. Якщо ми сподівалися, що війна закінчиться швидко, то зараз цілком закономірно можемо відчувати розчарування і втому від того, що цього не сталося. Наразі потрібно перелаштуватися на більш тривалий забіг і, відповідно, перерозподілити свої ресурси. Нагадай собі про власну мету волонтерства. Проаналізуй, чому тобі важливо включитися у цю діяльність. У чому її цінність для тебе? Це нормально, якщо 2 місяці тому твоя мета була абсолютно іншою. Важливо зрозуміти, якою вона є зараз. Слідкуй за своїм емоційним станом, відстежуй емоційні реакції та поведінку. Опануй декілька простих технік зняття емоційної напруги та тривоги. Якщо відчуваєш, що складно впоратися з емоціями, не соромся звернутися по допомогу до психолога. Не намагайся хапатися за усі завдання та пропозиції, які тобі пропонують. Визнач, який саме напрям волонтерства є найбільш близьким для тебе і які завдання тобі вдаються найкраще. Знайди собі наставника або ментора, людину, якій довіряєш і яка певною мірою є для тебе авторитетом. Ділися з нею своїми переживаннями та проблемами і звертайся за порадами. Плануй свій час. Створи чіткий графік та дотримуйся балансу між волонтерством та іншими сферами життя – навчанням, роботою, відпочинком тощо. Якщо ти маєш постійну роботу або маєш приділяти час навчанню, не жертвуй цим заради волонтерства. І нарешті пам'ятай про відпочинок і час для себе. Залишай 1-2 дні на тиждень, коли зовсім не займаєшся волонтерськими справами, а приділяєш час лише собі, близьким та друзям. Пам'ятай, якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно зробити перерву або залишити волонтерську діяльність на невизначений час, це цілком нормально і ти маєш повне право прийняти це рішення. Ти завжди зможеш повернутися до волонтерства, коли відновиш власний ресурс. Піклуючись про інших, не забувай турбуватися про себе. Адже тільки маючи ресурс, ми можемо ділитися ним із іншими. Все буде Україна!